Добрий день, Кропивницький на зв'язку. В ефірі канал Техніка Поля. Всіх вітаю. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки, коментуйте, задавайте питання. В попередньому відео було дуже багато коментів, запитань, дуже вам вдячний, на всі максимально швидко відповідав. По агрегатам дивіться дуже уважно, що буде дефіцит, це 100%. Все до цього йде, бо дуже не вистачає робочої сили, так що борони дискові, навісні причіпні, фронтальні навантажувачі, трактора, інша техніка також отримали. Буде відеогляд у нас на майданчик телескопічний навантажувач з ковшом і з вилами JCB 531 модель, 531 модель. Так що буде відеогляд окремий, не забуваємо. Також дивіться, у нас продається ось такий автомобіль Renault Master. Кому, можливо, цікаво, пишіть, буду орієнтувати по характеристикам і по ціні. На даний момент хочу зробити відеогляд на інший агрегат. У нас сьогодні дуже жарко, мабуть, всі 37-38 градусів по Цельсію, бо дуже капець. Так, ну це все таке діло. От у нас агрегат, ви всі його дуже вже знаєте. По відгукам попадаються у сусідів, у знайомих, 100% він був. Це у нас культиватор навісний для суцільного обробітку. ВЕПР модель 3,8Н-01. Пробіжимося більш детально по технічним характеристикам і побачимо, з чого він зроблений. Ну а як він працює, ви його знаєте, тому що це перевірений вже роками апарат, який не підводить. Погнали до технічних характеристик. Вага даного апарату складає 860 кг. Габаритні розміри по довжині. Це у нас ось так. 3300 мм. По ширині ось так. 4000 мм. Ну і висота 1400 мм. Дорожній просвіт, коли піднімаєш, 300 мм. Транспортуєш. Ширина захвату 3,8 метра. Продуктивність від 3 до 4,5 гектар на годину. Глибина обробітку від 4 до 15 сантиметрів. Ну, робоча швидкість, зрозуміло, від 8 до 18, транспортна до 20 км на годину. Також культиватори і замовлення приймаємо на інші комплектації причіпного типу, в даний момент навісний.
Трактор потрібен для такого апарату від 80 кінських сил, ну і більше. Так, даний агрегат має два опорних колеса, за допомогою яких ось тут є винт регулювання, він накручується. За допомогою виставляєте глибину і за допомогою каточка, це зрозуміло. Колеса у нас йдуть 175 дроб 70 R13, має трьохточкову навіску, ось така штанга по навісці. Так, по робочим органам. У нас тут йде два ряди, ось так вони виглядають. Стійка робочого органа 25 на 25 квадрат. В першому ряду встановлено 7 робочих органів і лапа використовується 285 мм. Ось таке кріплення, бачите, зверху, знизу. Метис використовується міцність 8,8. Це по всьому агрегату, це теж важливо. Другий ряд у нас складає із робочих органів 8 штук, загалом на культиватори їх 15. І другий ряд використовується лапа 305 мм. Ось так вона. Це у нас лапа і стійка від відомого іспанського бренду Білота. Так, переходимо до краю задньої частини агрегату. У нас за робочими органами одразу йде каточок. Він у нас йде планчастий. Планочка товщина 6 мм і вона зварена, бачите, під кутом. І коли ви працюєте, ось так, якщо видно, коли працюєте, то планка стоїть вертикально до землі. Це дуже важливо. Каточок має ось такі регулювання, дві шкали регулювання. Ось тут прикріпляється він і ось тут регулюється пальцем. Так, по каточку у нас ще ось такий робочий орган. Тут у нас використовується корпус підшипника, модель підшипника 256 908.
Потім за каточком іде у нас ось така тандемна пружинна борона. Гальваніки, вона практично навіть не в гальваніки, якийсь такий матеріал цікавенький. Ось так вона виглядає в тандемі. Також регулюється по висоті, по куту атаки. Товщина пружини складає 6 мм. Сам агрегат зроблений дуже якісно. Подетальне порошкове фарбування, винти регулювання по пружинній бороні. Ось ви бачите, йдуть їх 4. Агрегат є по наявності. Хто хоче придбати, приїжджайте або дзвоніть, пишіть. Робимо доставку по всій Україні, працюємо з ПДВ, з компенсацією, все як положено. Так що звертайтесь, якщо хочете замовити, інші агрегати також треба замовляти і чекати. А даний агрегат є по наявності. Так що підписуємось на канал, ставимо вподобайки, коментуємо, задаємо питання по іншим різним агрегатам, кого цікавить катки, подрібнювачі, борони дискові, плуги, оприскувачі, сівалки, зернові пропашні плуги, підживлюючі пристрої, ямобури садові, шини різних типів. Так що не забувайте, ставте вподобайку обов'язково, фронтальні навантажувачі, трактора, навіть тягач у нас зерновоз є, пам'ятаєте. Так що звертайтесь, пишіть, дзвоніть, ну і стаємо до праці.